Всім доброго вечора. Сьогодні у нас середа. По традиції знімаємо відео з Луцького автобазара. Сьогодні будемо знімати такі популярні автівочки, за якими найбільше сюди їдуть люди. Як ви знаєте, Луцький ринок у нас працює лише два дні в тиждень, це четверта неділя з сьомої і до, там, до двох годин, грубо говоря, можна придбати тут автівочки. А так в будні дні відкрито у нас тут дві великих площадочки. Через дорогу там третя площадка ще є одна. В будь-який день, в будні вихідні ви можете прийти і тут попробувати знайти собі автомобіль. Але основний наплив автівочок там з Рівного, з Дубно, ближніх оцих всіх міст тільки два дні, четвер та неділя. Друзі, сьогодні будемо знімати ми універсальчики, свіженькі універсали з різними бюджетами від дешевого сегмента до дорогого, які найчастіше замовляють для підбору. Тому, друзі, всім гарного перегляду. Будь ласка, поставили лайк і напишіть будь-який коментар в підтримку нашого каналу. Також в кінці відео покажу вам автівочки, які ми вже підібрали для наших замовників. Так, друзі, розпочнемо наше відео з вашої найулюбленішої марки автомобілів. Найчастіше ви їх запитуєте, які бюджети, за скільки можна купити і за скільки можна їх продати потім в майбутньому для того, щоб заробити декілька копійок. Так як ви знаєте, тут найперші ціни, найбільша кількість митних терміналів. Ці автівочки спочатку заїжджають сюди, тут розмитнюються і далі вже перепродаються. Перепродаються як на Луцькому ринку, так і далі по регіонах. Це в нас буде меганчик четвертого покоління. Декілька років назад це були меганчики третього покоління, зараз найчастіше замовляють саме ось такі автомобільчики. Давайте подивимося, що це в нас за автомобіль. Це Меган четвертого покоління, звичайно, в самій звичайній комплектації. На ковпаках, на літній гумі. Але ціна, ціна дванадцять двісті плюс якийсь торг за одинадцять з половиною. Автомобіль сімнадцятого року з пробігом двісті двадцять тисяч, я думаю, знайти буде дуже важко. Щоб був розхід пального там в районі чотирьох з половиною літрів дизеля. Також дешеві ці автомобілі в обслуговуванні. Знову ж таки, не сильно дешеві вони в ремонті, якщо у вас щось зламається, тут форсунки дорогі. Форсуночки в районі там триста п'ятдесят — чотириста доларів. Нові. Якщо реставрувати, то в районі сто — сто п'ятдесят доларів майстри попросять вас з однієї форсунки. Також паливна система. Ці двигуни не люблять неякісного пального. Тому тут бажано заливати якісне пальне, своєчасно обслуговувати ці автомобілі, бо можна прилипнути на нормально грошей, як то кажуть. Ну, благо ці автомобілі якісно можна продіагностувати, перевірити всю паливну систему. Тому для замовлення разового огляду, підбору автомобіля під ключ і супроводу на ринку, ось тут є номер телефона. Е, також, друзі, хочу вас попросити, дзвоніть, будь ласка, з восьмої там,
Дев'ятої.
Жінка каже, з дев'ятої, тому дзвоніть з дев'ятої до, <laughs> до восьмої вечора. Давайте нирнемо в салон, подивимося цей автомобіль більш детально. У нас безключовий доступ на передні водійські дверки, звичайні текстильні сидіння, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, звичайний ручник. Виглядає він не дуже, але якби надійно. Надійно, бо ну, є дефекти з електроручником на цих автомобілях. Не часті, але також попадаються вони з цими дефектами. На маленькому моніторі двохзонний клімат, круїз-контроль і також присутній ліміт-контроль. Чорний колір. Не сильно практичний, але візуально виглядає дуже гарно. Парктроніки присутні, двохзонний клімат присутній, маленький монітор присутній. Я б не сказав, що це самий такий бомж у нас. Комплектація середня. І ціна дванадцять двісті за сімнадцятий рік, я думаю, досить непогано. Давайте вже поруч подивимось оцей варіант, меганчик. Це в нас третій з останнім рестайлінгом і в Bose комплектації. Це максимальна комплектація, яка може бути на цих автомобілях. Також були ще джі ті Line, але там вже інші обвіси. І замість звичайних сидінь там йшли такі ковши. Дивіться, він у нас п'ятнадцятого року, один і п'ять дизельок, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. І ціна його одинадцять тисяч сто п'ятдесят доларів. Четвертий Меган дванадцять двісті, третій одинадцять сто п'ятдесят. Ну, але тут максимальна комплектація. Тут йдуть чорні диски, лінзована оптика, парктроніки попереду та позаду, чорні зеркала, безключовий доступ на всіх дверках попереду та позаду. Дивіться, в нас які класні сидіння з шкіряними вставками, ось такі класні, комбіновані. Шкіряне оригінальне кермо, датчики світла, дощу, R-Link навігація, чорна панель, електростоянкове гальмо, круїз-контроль і багато чого іншого. Гарний графітовий колір. До речі, це самий популярний колір, який був на цих автомобілях. І цей автомобіль також до нас приїхав з Франції. Так, дивіться, яка шкодка нам попалась. А сьома. Чорна, на чорних дисках виглядає прям реально круто. На звичайній оптики, звісно, парктроніки передні також у нас присутні, чорний колір. Видно буде кожну, кожну царапку, кожну коцку. Але знову ж таки виглядає вона дуже красно, класно. Красно. <laughs> Так, два літра дизельок, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Вона у нас на механіки, сто вісімдесят тисяч пробіг і ціна її чотирнадцять тисяч вісімсот, точніше чотирнадцять тисяч сімсот євро, не доларів. Множте на один і один, якщо не помиляюсь, будете розуміти, скільки цей автомобіль коштує в доларах. Також є ку ар-код, відскануйте і будете мати трішки більше інформації про цей автомобіль. Тканинні сидіння, механіка шестиступка на великому моніторі, підігріви клімат.
Круїз-контроль, шкіряне кермо в класному стані. Датчики світла, дощу, склопідйомники. Гарненький автомобіль, диски чорні пасують цьому автомобілю, прям нереально класно. Так, позаду фаркопа в нас нема. Ну, бачите, комусь плюс, комусь мінус. Якщо таскати якийсь прицепчик, то, звісно, ще докупляти той фаркопчик, ну, не сильно хотілося. Але знаючи, що вона в Європі там таскала якісь там лодки, квадроцикли і, і тому подібні е, засоби передвіження, то якби так не сильно вже хочеться той автомобіль. Друзі, дивіться, ще який варіантик нам попався на ксеноні Volvo ві п'ятдесят. Чорний колір, сім дев'ятсот ціна, дев'ятого року із двохлітровим дизельним двигуном. Ресурсний, надійний, безпроблемний. І пробіги, як завжди, в Луцьку двісті вісімнадцять, двісті дванадцять, двісті двадцять п'ять тисяч. Все стандартно. Шукають найменші пробіги в Європі, приганяють нам, щоб ми катались на адекватних автомобілях. А Європа хай катається на пробігах триста-триста п'ятдесят тисяч. А нам все, все найкраще нам, українцям, бачите? <laughs> В салончику, дивіться, у нас класний шкіряний салон, клімат двохзонний, шестиступочка, підігрівів нема, видвижна навігація, кермо у нас трішки підфарбоване, але воно в нас оригінальне, не перешите. Чотири склопідйомника, зеркала в нас складаються, легкосплавні диски, літня гума. Друзі, маємо такий автомобіль зараз в підборі під ключ, бюджет дев'ять тисяч доларів. І знайти нічого не можемо. Моніторимо вже тут майже другий тиждень, і одні зламки попадаються, або шпакльовані, або фарбовані. Ну і також, якщо у вас є гарні автомобільчики, такі як Volvo ві п'ятдесят з бюджетом до дев'яти тисяч доларів, світлого кольору, там графіт, можливо, такий сірий, каструльний, закидайте його нам. Також Зафіра, бажано дизельна, бюджет дев'ять тисяч доларів. Закидайте номер телефончика або от сюди в Instagram. Також шукаємо ми Сценіка з бюджетом десять тисяч доларів. Основний критерій – чорний колір і панорамний дах. Теж перелопатили тут немало, немало варіантів. І, <laughs> як правило, одні, одні дручки. Вроді би бюджет непоганий, але гарний автомобіль знайти важко. Також Astra H з бюджетом до шести з половиною тисяч доларів. Маєш гарний варіант, закидаю нам, ми його розглянемо обов'язково до покупки. Так, друзі, дивіться, який гольфик в білому кольорі з максимальною оптикою, яка вирізає зустрічні автомобілі, з автоматичним ближнім дальнім, ну і так далі. Тут багато різних ще є класних функцій. Парктроніки попереду, також позаду. Сама ця автівочка не паркується, немає бокового парктроніка. Але в нас оригінальні легкосплавні диски, гума Michelin, тормозні диски, там, ну, мінімальна вироботка присутня. Це в нас чистий дев'ятнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, вісімдесят п'ять кіловат тут. двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, ціна чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ну реально, білий колір цьому автомобілю дуже й пасує. Вона в нас на автоматі. Автомат, в принципі, тут сухий, але цих років він вже тут іде надійний. Прошивка тут досить адекватна, і цей автомобіль, точніше, цей двигун перегрівами коробки не страдає. Вона на максимальній оптиці, підігріви, клімат. Не бачу, який там щиток приборів, зараз глянемо.
У нас лед щиток приборів, комплектація реально гарненька. Алькантара, масаж. Не вистачає тут панорами і шкіряних боковушок. Друзі, дивіться, який Ford Focus нам попався. Третього покоління, чорний колір. Що у нас тут? Оптика звичайна, парктроніків нема, присутня туманна фара. Бачимо відразу у нас оригінальне лобове скло з підігрівом одинадцятого року. вісім дев'ятсот його ціна, або вісім п'ятсот, напевно, що вісім п'ятсот. один і шість дизельок, дизель надійний, ставився на різноманітну кількість автомобілів. По дизелю тут питань немає. Є там незначні проблеми з турбінкою, але в принципі то не критично. Реставрується там в районі двісті-триста доларів, можна їхати далі кататись. сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Луцьк, на секундочку. Так, шестиступка, підігріви присутні, але в нас тут звичайне поліуретанове кермо, не шкіряне. Так, датчик світла, напевно, є, не бачу, блистить. Звичайний кондиціонер, маленький екранчик і, в принципі, все. чотири склопідйомника, текстильний салон. Непогані автомобільчики, хороша альтернатива третьому Мегану. По ціні вони проходять трішки нижче, але по міцності кузова ці автомобілі будуть трішки гірші. Не прям печальні, але, але меганчику уступають трішки в якості кузова. Можуть бути якісь рижики, пупиришки, корозії. Не критичні, але можуть бути. Дивіться, Шкода Octavia а сім дорестайлінгова на великій фарі. Але вона в нас на непоганій комплектації. Бачимо ксенонову адаптивну оптику. Якщо в нас адаптивна оптика, відповідно присутні омивачі фар. Також парктроніки попереду, позаду. Поворотний також тут загорається в нас при повороті керма туманка. Класні в нас сімнадцяті диски, літня гума. Бо давайте подивимося, що нам тут пише продавець. Вона в нас п'ятнадцятого року, чотири... Ні, вона в нас чотирнадцятого року, <laughs> чотирнадцятий рік випуску, модельний п'ятнадцятий. Отак буде правильніше. Двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Так, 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 так. Що тут нам ще пише? І дванадцять п'ятсот п'ятдесят його ціна. Дивіться, в нас шкіряні вставки, плюс світла алькантара, механіка шестиступочка, великий монітор Кентон, ем, підігріви, двохзонна кліма, шкіряне оригінальне нефарбоване кермо, круїз-контроль, датчики світла дощу, всі склопідйомники. Гарна комплектація, непоганий стан. Візуально дуже гарний цей салон. Непрактичний, звісно, на рибалку ви на ньому часто не поїздите, але виглядає він дуже, дуже гарно. Шкіряні вставки плюс алькантарка, прям приємно, приємно. Зимою тепло, літом буде не жарко. Дивіться, який Я б сказав би рідкий колір. <laughs> Але тут попаду прям, а, а чи рідкий? <laughs> Тут попаду прямо в точку. Ну реально, візуально гарний колір, согласіться. На звичайній оптиці. Мало з таким кольором автомобілів. Ну, але цьому, цю, цій автівочка воно реально йде. Да, як ви бачите. Це в нас Міганчик, Bose комплектації, сімнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. тринадцять сто його ціна, механіка шестиступка, рідний пробіг сто відсотків нам написали. Масаж, підігріви, дістронік, утримання в полосі і безключовий доступ. Комплектація реально жирок. Ну і колір. Ну, пасує, пасує. Непоганий колір, я б так сказав. Так, диски оригінальні, літня гума, Bose, комплектація, безключовий на передніх дверках. Шкіряні вставки, електростоянкове, перемикання режиму їзди. Реально підігріви є, з підігрівами це дуже рідко вони попадаються. На великому моніторі всі склопідйомники, всі датчики. Ну і дістронік також видно на кермі. Непогана ціна, тринадцять сто, це прям, ну, за таку комплектацію це можна сказати низ ринка. За тринадцять сто можна взяти таку саму звичайну limited комплектацію, а тут у нас Bose, ще й на шкіряних салонах, класних шкіряних комбінованих салонах з дістроніком і такою великою, великим таким функціоналом, як і підігріви, і масаж, ну і так далі. Але хороша альтернатива Меганчику четвертому – це Opel Astra K. Саме цей автомобіль поруч нас, і ми його покажемо зараз вам. Дивіться, вона у нас шістнадцятий рік, один і шість дизельний двигун. Досить непоганий двигун, ресурсний, і в нас двісті одна тисяча пробіг. Як правило, на такому пробігі вже нам міняють демпферне зчеплення і ГРМ, так як ресурс цих агрегатів тут в районі сто п'ятдесят тисяч кілометрів. На пробізі двісті, я думаю, ці всі вузли і агрегати тут для нас замінили. дванадцять шістсот його ціна, вона у нас не фарбована і максимальна комплектація шістнадцятого року. Дивіться, у нас шкіряний салон з перфорованими такими вставками. Є, що там у нас також утримання в полосі, старт-стоп, підігріви, двохзонна кліма, великий монітор, шестиступка, шкіряне кермо. Подивіться, яка велика кількість кнопочок на цьому кермі. Покажи, скільки кнопочок на кермі. Вже втекла. Я тут розказую, розказую, вона пішла знімати. <laughs> Так, і датчики світла, і датчики дощу. Ну реально, комплектація прям жир-жирок. І ціна дванадцять шістсот. Одні якісь ексклюзивчики нам сьогодні попадаються. Вона в нас на також ксеноновій оптиці з підігрівами, точніше з підігрівами, з парктроніками попереду та позаду. Гума у нас зимова, подивіться, який протектор. Ух, та ти що? Ще їздити не одну зиму. Класні легкосплавні диски, тормозні диски. Ну тут півтора міліметра, можливо, два вироботка, не критично. сімнадцять гарні диски. І гума в нас, який тут рік? Ну, на жаль, не видно, можливо, з внутрішньої сторони. Досить непоганий автомобіль, комфортний.
Ну і візуально виглядає вона досить непогано. Дивіться, Astra або Megane, напишіть в коментарях, що б обрали ви. Друзі, будемо потихеньку закруглятися. Зараз ще пройдемось, подивимося автомобілі для наших замовників. І також покажемо автівочки, які ми підібрали на цьому тижні. Все, не перемикаємо, дивимося, що ми купили. Обов'язково хочу вас попросити також підпишіться, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Інстаграм тут, номер телефона для інформації тут. Все, до нових зустрічей. Доброго дня, друзі, шановні автолюбителі. У нас ще один підібраний автомобіль для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Точніше, відразу два автомобіля. Два ось таких Hyundai ай ікс тридцять п'ять ми знайшли для наших замовників. Перший автомобіль у нас зараз доготавлюється. Договір купівлі-продажа, сертифікат, страховочка. І завтра будемо передавати його для нашого замовника. Що саме підібрали, покажу вам через декілька хвилин. Перейдемо до ось цього варіанту. У нас ай ікс тридцять п'ять, чистий чотирнадцятий рік, повний привід, два літра двигун. Двохлітровий, один із самих надійних корейських дизельних двигунів, який працює в парі з гідротрансформатором. Шестиступеневим, також надійним і безпроблемним. У нас досить гарна комплектація, шкіряні сидіння, підігріви як передніх, так і задніх сидінь, панорама, люк, оригінальне шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, навігація, камера заднього огляду, парктроніки перед-зад. І вся автівочка в нас в рідній фарбі. Ізюминка цього автомобіля – це пробіг, який становить сто п'ятдесят три тисячі кілометрів. Цей автомобіль зараз заправляємо, оформили всі документи і відправляємо в місто Львів передавати новому власнику. У нас гарна комплектація. Присутня функція автопаркування. У нас парктроніки перед-зад, оригінальні легкосплавні вісімнадцять диски на літній гумі. Вона в нас обслужена, нові тормозні диски, колодки, також безключовий доступ, два ключі. Гарний стан, хороша комплектація. Для нашого замовника стала шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. У нас ще одна покупочка для нашого замовника ось такого класного автомобіля. У нас Шкода Octavia а сім, один і шість дизельний двигун і коробочка в нас автомат. Суха, але рік у нас дев'ятнадцятий. Вже ця коробка адекватна і з адекватною прошивкою. Гарний у нас такий графітовий колір. Парктроніки попереду, позаду, оригінальні легкосплавні диски, гума в нас двадцятого року літня. Так, середня комплектація у нас, підігріви зеркал, повний електропакет, чотири склопідйомника, тканинні сидіння, датчики світла дощу, круїз-контроль, шкіряне оригінальне мультикермо, підігріви, двохзонна кліма.
І коробочка автомат D S G. Так, на великому моніторі карти прошиті і двісті вісімнадцять тисяч рідного пробігу. Останній заїзд на сервіс в Європі по базі офіційній Шкода бився в двадцять третьому році, дванадцятому місяці сто вісімдесят тисяч кілометрів. Пробіг рідний, підтверджений сто відсотків. У нас вісім тисяч назад була заміна ГРМ і демпферного щеплення. Ну і в принципі все навісне, там приводні ремні, олива в двигуні, ну і так далі. Зараз по автомобілю жодних вкладень не потрібно. Автівочка в нас вся в рідній фарбі, без жодного підфарбування. На старті була чотирнадцять триста, забрали за тринадцять тисяч вісімсот доларів. Ось такий гарний варіант. Таких автомобілів дуже маленький вибір на ринку, але все ж таки ми його знайшли. Оптика оригінал, силова конструкція в оригіналі, крила, капот, оптика. Нічого не крутилось, не знімалось, не фарбувалось і не шпаклювалось. Дуже гарно пасують ці диски автомобілю. І це в нас чистий дев'ятнадцятий рік. Також продавець за свій рахунок зробив сертифікат і договір купівлі-продажа. На цьому зекономили приблизно там три тисячі гривень. Друзі, п'ятничний вечір у нас закінчується ще одним підбором е, паркетничка, ще один Hyundai ай ікс тридцять п'ять, який завтра будемо передавати нашому замовнику. Він у нас весь в рідній фарбі, повний привід, двохлітровий надійніший дизельний двигун і коробочка також у нас автомат. На оригінальних легкосплавних дисках, хороша літня гума. У нас гарна комплектація, підігрів керма, допомога при спускові, підігрів передніх також задніх сидінь, панорама, люк. Е, трішки погано відкривалась панорама, обслужили, е, змастили, зараз відкривається як, як часики. По функціоналу у нас присутня навігація, двохзонний клімат-контроль, запуск з кнопки, два ключі, коробочка автомат. І пробіг на даному автомобілі становить сто тридцять тисяч кілометрів. Завтра в п'ятій годині ранку зустрічаємо замовника і будемо передавати ось такий прекрасний автомобіль.
Автівочка у нас вся в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Гарний колір, ксенонова оптика, омивачі фар і вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски. Також тормозні диски колодки у нас обслужені. І автівочка для нашого замовника стала шістнадцять тисяч сімсот доларів.